Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир чотириста двадцять дев'ятого полку Б П Л А «Ахіллес» Юрій Федоренко. Юрію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Доброго часу доби, слава Україні!
Героям слава! Юрій, говоримо, звичайно, про ситуацію на фронті. В Генеральному штабі кажуть про те, що сили оборони провели ротацію та евакуацію поранених у Мирнограді. І е, повідомляється, що доставлено необхідне озброєння та боєприпаси. Е, і таким же чином забезпечується логістика та ротація українських підрозділів у місті Покровськ. Чи можна говорити про те, що ситуація потроху вирівнюється, чи як це правильно от, назвати?
Я вам скажу так, що Сили оборони в ті, в тих обставинах, які є, роблять максимум від можливих заходів для проведення евакуації поранених, бо це складно, з логістикою, яка... Просто поставлю три крапки. Намагаємося зробити все можливе для того, щоб, відповідно, були на необхідних рубежах і позиціях достатня кількість і боєприпасів, і всього необхідного для утримання тієї чи іншої позиції, а також певні перезмінки ротації особового складу також здійснюються. Тобто сили оборони вживають весь комплекс заходів, які необхідні для того, щоб встояти. Але якщо казати про противника, є дві складові, які грають йому на руку. Складова номер один – це тумани. От знаєте, як кажуть, як назло. Зараз саме в цьому позиційному районі стоять густі тумани і стоять більшу частину доби. Як наслідок, противник намагається це використовувати собі на користь, організовуючи переміщення з точки А в точку Б до району інтересу, накопичення і таке інше. Наші зараз безпілотники працюють в умовах, ну скажімо так, знову м'яко підвищеної складності, але мають результат. І по знищенню противника, і відповідно результати по логістичному забезпеченню нашого угрупування військ, яке тримає оборону по передньому краю. Тому, незважаючи на складність ситуації, яка склалася, ми робимо все можливе і зберігаємо твердість в характері, зберігаємо твердість на полі бою. За моїм переконанням, ми ще значний період часу зможемо впливати серйозно на противника, не даючи можливості йому здійснити якісь суттєві тактичні здобутки або оперативний прорив, який для противника зараз є неможливим і недоступним у зв'язку з ефективною роботою сил оборони. Але ситуація дуже складна.
Юрію, головком Олександр Сирський говорив, що ситуація у Покровську контрольована, і казав, що у Збройних сил України є кілька планів дій під Покровськом. Зокрема, каже, є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій. Також додав, що в цілому росіяни там зосередили п'ятдесят тисяч особового складу І крім того, ввели у Покровськ чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, який, за словами Олександра Сирського, діє дуже ефективно. Коли ось ці кілька варіантів розвитку подій, якщо ви можете, знову ж таки, проаналізувати, відреагувати, що мається на увазі?
Повністю погоджуюсь, до прикладу, по виконанню завдань. У нас є розвиток подій, що ми робимо в поточній ситуації, що ми робимо, якщо противник має такий-то успіх, що ми робимо, якщо нам вдалося досягти таких-то результатів, як ми переміщуємося, як ми маневруємо. І так завдання визначається для кожного структурного підрозділу Сил оборони, яким і керує, відповідно, старший начальник згідно задуму, який розроблений та презентований Генеральним штабом та угрупуванням військ, яке там виконує завдання з урахування думок командирів корпусів та військових частин. Тому розкривати деталі, роби раз, роби два, роби три, що це мається на увазі. Ну, як ви розумієте, нас же дивляться не тільки українці або за кордоном наші друзі. В тому числі достатньо активно дивиться Рашка, все, про що ми з вами говоримо, намагається витягнути корисні слова для своїх військ з нашої розмови, зокрема. І також ви бачите, яка кількість проходить ботні з точки зору дизлайків і з точки зору коментарів в тому числі. Це відбувається чому? Тому що на цьому каналі продукується і формується український контент, який відображає дійсність того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, дійсність того, що відбувається в нашій державі, і дає можливість розширити кругозір для наших громадян. Тому Росію важливо задавити, перекрити своїм порядком денним. І це також частина гібридної інформаційної війни. Тому, що стосується декілька планів і задумів, звісно, вони розробляються на будь-якому відтинку лінії бойового зіткнення. Це стосується не тільки Добропільського чи Покровського напрямку.
Юрію, скажіть, будь ласка, чи вірно я розумію і чи взагалі відповідає ця теза, скажімо так, дійсності, що от якщо ми відійдемо із Покровська, то далі росіянам буде набагато простіше рухатися далі, і знову ж таки, тому що це, мовляв, останній наш такий, ну, третя лінія оборони, такий міцний рубіж.
Та насправді Покровськ має декілька значень. В першу чергу, це частина нашої землі. І ми неодноразово з вами говорили ціну кожного метра. Якщо ми знаходимося в обороні, це одна ціна, яку ми вимушені платити своїм кров'ю, потом, життям і здоров'ям. Якщо ми повертаємо, відбиваємо противника території, відразу ікс три. Ми мусимо заплатити набагато вищу ціну для того, щоб повернути нашу землю. Тепер далі. Якщо противник має тактичні успіхи на полі бою і захоплює, ну, великі міста, скажімо так, такі як Покровськ, ви розумієте, яка там є кількість підвалів, сховищ, радянських бомбосховищ, які були організовані свого часу. Це автоматично стає великим логістичним хабом, перетримкою особового складу противника, а також накопичення необхідних сил та засобів, які вони застосовують для розширення своїх можливостей по нарощуванню на різних відтинках в цій операційній зоні проведення ударно-штурмових дій і подальшу повзучу окупацію наших територій. Наступна складова – це політична. Зараз дуже важливо встояти, тому що Путін гарантував Трампу. От, ну, ви також достатньо добре аналізуєте інформаційний простір, є як інсайдерська інформація, так і фактично тих, хто були там при двосторонній зустрічі, третім сиділи за шторкою, уважно підслуховували те все, так? Але якби Путін розписався на пузі, що Донбас до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року забере, і Покровськ – це питання лічених тижнів. Ну, з моменту зустрічі на Алясці вже пройшло набагато більше, напевно, чим навіть місяць, а візи нині там. Путін не може здобути необхідних результатів. Як наслідок, позиція Трампа також залишається послідовною. Ну, якщо ти балабол, і якщо ти не можеш реалізувати те, про що кажеш, значить вся твоя міць умовна, це, як було попередньо сказано, дещо паперовий тигр, значить вас можна бити більш інтенсивно за рахунок надання можливості України отримання додаткового фінансування, за рахунок надання Україні додаткового озброєння і можливості купувати американські зразки високоточного озброєння, до прикладу, такі як «Петріоти». Звісно, звісно, про це ми поговоримо окремо, коли завершиться війна, але ми маємо розуміти і завжди пам'ятати, що кожна держава, яка не є Україною, і навіть якщо здається, що це свої хлопці, вдосвід свої хлопці, треба розуміти, що це інші держави, які в першу чергу дбають про своє і про своїх, і про свої національні інтереси в тому числі. І не завжди, коли йде допомога Україні, вона націлена на те, щоб Україна вистояла. Вона може бути націлена на те, щоб надавити на Російську Федерацію, а потім в неї виторгувати додаткові дивіденди в різних фінансово-економічних відносинах та торгових в тому числі. Тому міжнародна політика, вона багатогранна і за всім ем, толерантністю цивілізованого світу стоїть груба сила і нічого іншого. До чого це я кажу? Це я кажу не до того, щоб когось проти когось налаштувати. Ми маємо розуміти, що якщо б не європейці, не американці, ми б вже були, на жаль, окуповані. За рахунок їхньої підтримки ми змогли вистояти, за рахунок їхнього передового озброєння, яке було передано Україні, яке стало можливо отримати за рахунок міцності українського війська і можливостям президента України, взагалі військово-політичного керівництва держави, яке вдало використовує ці моменти, що фронт стоїть і є до чого схилятися, чим апелювати, чим крити для того, щоб затягувати все більшу і більшу підтримку, об'єднувати світ. Але в контексті цього всього ми маємо завжди пам'ятати і тверезо дивитися на речі. Чи достатньо в західних країн, в європейських країн грошей і озброєння для того, щоб було ще в двадцять другому році Росію буквально поставити на коліна?
За моїм переконанням, так. Давайте будемо відверті. Чого цього не зробили? Тому що не зацікавлений світ, щоб Росія стала на коліна і розпалася на багато маленьких різних федеративних округів або, можливо, за принципом територіальної розташованості національних меншин. Чому? Тому що тоді достатньо буде складно контролювати військово-промисловий потенціал і контролювати ядерне озброєння. Ну, це якщо м'яко кажучи, там ще є інші достатньо важливі моменти, бо багато хто каже, ну, європейці, вони ж святі, американці святі, в них же там корупції немає, нічого немає, вони егегей, які круті дядьки. В них є корупція, в них є лобі, просто воно в нас тупе таке, в одну ступень. Отут гроші дали, отут вкрав. А в них трошки багато ступенчасте. Отут здали, там прогнали, там витягли, там та-да-да-да-да-дам, і, і все. Ну, абсолютно очевидно, що за рахунок своїх ресурсів Росія купує тих, хто приймає рішення потім. На підтвердження моїх слів. Що зараз відбувається в Чехії? Зняли український стяг? Серйозно? Це ж прийшло просто російське лобі. Мільйони доларів туди. Бам, бам, бам! Для того, щоб відбулися вибори, для того, щоб виграли ті сили, які схильні підтримувати Російську Федерацію. От вони прийшли і демонстративно, особисто, особисто тримав драбину, коли знімали український прапор. Ну, проти, в знак протесту поставили ще три, так? Але в Чехії ситуація зараз не найкраща. Тому що ми маємо розуміти? Що, друзі, ми маємо дбати виключно про свої національні інтереси, бо аби світ хотів, то Росію вже зломили. Світ намагається максимально послабити Росію для того, щоб мати можливості перерозподілити певні потоки фінансово-економічні, а також можливості підготуватися до відбиття потенційної агресії. Бо на Україну вже напали, а на Європу прийшли на поріг, постукали, але ще фактично не напали, хоча повітряний простір вже активно порушують. І от зараз країни Північно-Атлантичного альянсу намагаються зробити все можливе для того, щоб Росія стала слабкою і не мала того спроможності і можливості, аби напасти. Але оця їхня гра, отака дуже тонка, коли ціною наших життів, українського народу, здобувається послаблення Російської Федерації, вона може призвести і до іншого. Вона може призвести до того, що у випадку геополітичних надломів, якщо країни-монстри, такі як Китай або Індія, в якийсь момент вкладуться в Російську Федерацію неприховано, а відкрито, то маючи ту експертизу, яка здобула Росія вже на сьогоднішній день в війні проти України, а також проти певних озброєнь, які нам даються для протидії, до прикладу, тих самих патріотів, маючи цю експертизу при фінансуванні, яке потенційно може отримати Російська Федерація, абсолютно очевидно, що цей гігант, маючи ту експертизу ведення бойових дій, яка зараз є, зможе дуже легко пройтися по Північно-Атлантичному альянсу.
Тому тут, знаєте, якби межа, вона дуже, дуже, дуже тоненька, як лід, вже тріщить. Саме зараз прийшов той момент і час, коли лідерам світовим треба перестати валяти дурня, а сідати за стіл і думати, як додавити цю заразу, яка називається Російська Федерація. Бо в противному випадку ця зараза, це знаєте, як роблять щеплення. От роблять щеплення від вакцини, тоді вакцина не може побід-, перемогти. І от що, що дуже важливо, що це щеплення протиражки ще не зроблене. Європа думає, що зроблено за рахунок України, а не зроблено. Ця хвороба, ця пухлина, яка називається Російською Федерацією, вона може пустити свої метастази набагато далі за межі української держави. Тому зараз настав час діяти.
Президент про це і говорив, зокрема, в останньому своєму інтерв'ю. Юрію, а дозвольте повернутися до фронту. Я розумію, що ті речі, які ви розповіли, вони безпосередньо впливають на ситуацію на фронті, але от є інформація про те, що уряд погодив обов'язкову евакуацію дітей із окремих громад Дніпропетровщини та Запоріжжя. І, зокрема, мова йде про евакуацію підопічних із закладів інституційного догляду в Запорізькій області, розташованих приблизно за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це про те, що, що ворог, е, мається на увазі, нарощує ще більше можливості свої щодо атаки дронів. Так? Це про те, що тоді вам легше, нашим захисникам, тоді діяти. Так? От це рішення, воно що означає, на що вказує?
Справді, це елемент піклування про власний народ, який має вижити. Поясню чому. Зараз технології розвиваються, і якщо раніше п'ятдесят кілометрів від лінії боєзіткнення це вважалося достатньо суттєвою дистанцією, просто щоб ви розуміли, якщо мені не зраджує пам'ять, най... від позиції противника найближчої до е, кільцевої міста Харкова, по-моєму, двадцять сім кілометрів зараз. Ну, я можу помилятися, так, але треба подивитися. Зараз після ефіру перегляну карту. Я пам'ятав, зараз треба подивитися. Це просто, щоб ви розуміли близькість противника до міста Харкова. Але перебування його позиції на такій відстані не значить, що противник може здійснювати ефективне вогневе ураження або здійснити якийсь швидкий прорив до самого міста Харкова. Залежить від того, якими силами засобами володіють сили оборони. Але про що ми маємо сказати? Ми маємо сказати про те, що ворог модернізує свої засоби, такі як е, «Молнія», які спроможні нести на собі F P V-дрон «Камікадзе», залітають за лінію бойового зіткнення на тридцять кілометрів, якщо їх не збили, потім від'єднується F P V-дрон «Камікадзе» і прицільно точно може наносити вогневі ураження по будь-якому об'єкту і цілі. Інші засоби, які в противника зараз є на озброєнні, ударного типу дії, вони мають за вагою батарейку ту ж саму, а ємкість заряду стала набагато більшою у зв'язку з зміною технологій. Як наслідок, їхні дрони починають залітати далі. Керовані авіабомби противник активно модернізує, але по керованих авіабомбах тут окремо скажу.
Є позитивні моменти. Ворог використовує те, що ми зараз знаходимо, і, звісно, ми його повторно не застосовуємо проти противника шляхом переробки на інші типи боєприпасів. Такого ніколи-ніколи не робимо. Але, тим не менш, все, що ми зараз знаходимо, ми знаходимо дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що значна кількість запасів Радянського Союзу вже підзакінчилася, і вони вимушені працювати з коліс. А тепер у випадку, якщо Україна нарощує спроможності по виготовленню власних ракет, власного ракетного озброєння типу «Фламінго», ми отримаємо хоча б Шторм Шедоу, я не говорю навіть зараз за томагавки, але томагавки це було б дуже добре, і ми можемо вдарити по підприємствах, які виготовлюють комплектуючі чи вибухові речовини для керування геобомб, то, відповідно, Росія буде вимушена застосовувати ці засоби в рази менше, бо їх просто не буде, фактично. І точно так само по бойовій авіації ми зможемо впливати. Але до того часу, доки з'явиться ракетне озброєння в необхідній кількості, ми маємо усвідомлювати, що противник має можливість закидувати керовані авіабомби. Зараз далі вони залітають з більшою точністю, стільки проведення і модернізація, що стосується систем наведення та стійкості їхньої до засобів радіоелектронної боротьби. Тому, оскільки противник є безпринциповий, йому байдуже, куди наносити вогневі удари, аби більше загинуло українців. Житлові будинки, пологові будинки, дитячі лікарні. Противник дубасить все, що потрапляється йому в полі зору, і також все, що не вдалося збити силам оборони. Бо такі сили оборони збивають також достатньо багато повітряних сил противника. Свою роботу ми намагаємося робити добре. Тому евакуація з того чи іншого району за рішенням е, органів влади офіційних, воно є безапеляційним і має виконуватись, тому що єдиною ціллю цього є збереження життів українців. Коли не дослуховуються до подібних заходів, що стосується евакуації, ми потім маємо ситуацію таку, як в Покровську або в Куп'янську. В Покровську, коли розстріляли цивільне населення під час виходу з позиційного району ведення бойових дій, кацапи ж бачили, що це українці. І радіоперехоплення, ви, напевно, чули, його оприлюднили Сили оборони. Коли він каже, сумкою бій її, розумієте? Ну от вам і все лице українського солдата, ну я думаю, що кожному з нас зрозуміло, нікому нічого додатково доводити не потрібно. Або так як в Куп'янську, коли противник може переодягатися і застосовувати елементи маскування, цивільний одяг, тому що значна кількість цивільних залишилася, що ускладнює роботу сил оборони. А далі вимушені волонтерські організації, там, де ще можливо приїжджати, забирати, проводити евакуацію, ризикуючи своїм життям, а там, де це вже неможливо, відповідно, ці завдання виконують сили оборони. Саме ми евакуємо людей. Тому дослуховуйтесь до того, що кажуть законні органи влади. Дякую.
Дивіться, чому я ще, ще акцентую увагу Запорізька область та Дніпропетровська, то ви емоційно, до речі, ми минулого разу з вами спілкувалися, коли обговорювали детальну ситуацію в Куп'янську на заяву Безуглої, так, і тепер вона що каже про Запоріжжя і Дніпропетровську область, що, мовляв, росіяни відволікали у Покровську, у нас є також Добропілля, аби, знову ж таки, здійснити прорив у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Але ж, Юрію, ну, розвідка наша працює повсюди. Всюди ми бачимо скупчення ворога, якщо що. Що <laughs> значить від, відволікти там, аби туди вони прийшли?
Дивіться, кожного разу, коли ми обговорюємо це питання, в нас потім збільшується кількість переглядів, тому що як ви виважено запитуєте, так і я емоційно відповідаю на те питання. Дивіться, є одна людина, яка відповідає за все, що відбувається в державі концептуально, хоча співвідповідальності і направлінців, які мають високий рівень відповідальності, також вистачає. Тобто всю тяж, тяжість з точки зору державного управління війни на собі везе президент України. Далі, все, що стосується війни, є одна особа після президента, яка несе на собі тягар відповідальності по прийняттю всіх рішень і по ситуації на лінії боєзіткнення. Це головком Збройних сил України, який призначений законно обраним Верховним Головнокомандуючим, якого підтримують люди. Це потрібно розуміти. Далі. Головком дає свою оцінку того, що відбувається на лінії боєзіткнення. Українці розумні. Це одна із наших особливостей, що вчителі дали розум через науку. Ми можемо проаналізувати заяви публічних експертів, політологів, карти, яка відображає публічну площину того, як проходить лінія боєзіткнення, порівняти це з тим, що каже головком, порівняти з тим, що кажуть інші військові, і прийняти для себе єдине вірне рішення. Але на чому ми маємо заакцентувати увагу? Що, напевно, ми не маємо обговорювати в ефірах людей, які, за моїм переконанням, можуть бути непрофпридатні у зв'язку з своїм, можливо, психоемоційним станом. Тому що, якщо не сказати, що тут може бути певна душевна хворість в різних заявах, то тоді це більше схоже на системну роботу щодо підриву стабільності в українському соціумі. Я по-іншому сказати не можу. Ну, е, вже ж було, що Куп'янськ все, вже ж розповідала вона. Ну, і якби сили оборони встояли. Просто, за моїм переконанням, це е, ми не можемо, бо країна демократична, зробити так, щоб е, Всі, хто забажає, говорив все, що забажає. І як наслідок ми потім мали проблеми. Але я вас закликаю не звертати увагу на тих, хто націлений на особисті дивіденди, щоб про них говорили, щоб їм там ставили вподобайки, лайки, але які взагалі не дбають про державу. Бо аби про державу дбали, то, напевно, маючи відповідну освіту, зокрема медичну, зараз роботи вистачає. Ви знаєте, брак кадрів, зокрема в цьому напрямку, він величезний, тому що професійні лікарі вчаться довго, здобувають досвід довго, а поранення, на жаль, отримують, як і всі інші. Тому не, не звертайте уваги на, на ці всі заяви, вони не вартують.
Ви сказали про Куп'янськ. Юрій, ви сказали, що Куп'янськ ми встояли, а в одному зі своїх ефірів ви говорили про те, що росіяни не контролюють жоден із районів Куп'янська. Так вони там намагаються, фіксуються, так, переодягаються, як ви говорили, але не контролюють.
Ну, власне, хтось може сказати інше?
Ні, я, я вас запитую, як, я, що там, тому що ви сказали, ми встояли.
Да, да, пані, пані Євгенія, що, що значить стоїли? Ну, ви чули заяву Генерального штабу, я вже орієнтуюсь на них, ну, щоб.
Мгм.
Е, але це те, що я можу підтвердити, бо ми безпосередньо, це один з позиційних районів, де ми виконуємо завдання. Ну, ряд, е, скажімо так, корпусів і бригад високопідготовлених. Е, пізніше ця інформація, коли все буде виконано як треба, вона буде відома. Це міцні бригади і корпуси змогли виконати завдання і противника е, зарізати до річки Оскіл на північній околиці міста Куп'янська. Відповідно, інфільтрація в саме місто знизилась в рази. Оскільки противник не контролював жодного з районів, десь було його більша присутність, десь його була менша присутність, але жодного з районів він не контролював. Силам оборони ведуться активні заходи щодо вибиття сил противника, диверсійно-розвідувальних груп, які ще залишаються на поточний момент в місті Куп'янськ. Ці задачі ми виконуємо достатньо добре. Тому як Куп'янськ лівобережний вузловий, так і Куп'янськ правобережний, він залишається під синьо-жовтим стягом. А стільки було хайпу, і стільки було розмов і всього іншого. А чому він залишається під синьо-жовтим стягом? Не тому, що хтось там з-під купола бла-бла-бла-бла, або з чотирма телефонами ходить, знімає, або якусь нісенітницю пише, ну просто чисті космонавти. А тому, що сили оборони тут прості козаки, прості хлопці, дівчата, які добре роблять свою роботу і не язиком мелять, що називається не словом, а ділом. Якщо казати, то це буде про сили оборони. Далі я переконаний, що українці зроблять для себе особисто висновки. Єдине, про що попрошу, обов'язково поставте лайк під цим відео і напишіть коментар. Дивіться, це необхідно не стільки для того, щоб нам було з пані Євгенією приємно, це необхідно для того, щоб нас не блокувала і ботня, і щоб цей ефір побачили як можна більше людей. Розуміючи реальний стан справ на фронті, я думаю, що з'являється додаткова мотивація підтримати Сили оборони. Я не кажу тільки за полк «Ахіллес», загалом за Сили оборони, а можливо і долучитися до наших рядів.
Так, тому що Роберт Бровді Мадяр оголосив про набір п'ятнадцять тисяч відкриття вакансій, так, у силах безпілотних систем, зокрема, я так розумію, і Ахіллес серед.
Юр, чи ні?
Е, так.
<laughs>
Е, я чому набрав повітря в легені, тому що тут треба було видати однотон, що ми потребуємо різних посад, пілотів, штурманів, операторів, водіїв, електриків, майстрів і інших. Потім я подумав про те, що я це вже говорив, так ми коня не продамо, я скажу лише про інше, що в повномасштабній війні страшній, де противник бажає знищити кожного з нас, сили оборони – це не виклик і не вирок. Сили оборони – це додаткові можливості, які ви отримуєте шляхом дисциплінованої роботи. Які можливості саме? Захистити найдорожче, що у вас є, це своїх рідних і близьких. І навіть ті, хто думає, та мені байдуже, там, в мене сім'я десь в Польщі чи там десь в Німеччині, російська машина у випадку успіху в Україні, вона прийде туди. І будуть вони також, на жаль, воювати. На жаль, від своєї долі, від себе не втечеш. І від проблем свого народу також втекти майже неможливо. Тому це можливість захистити найдорожче. Друге, це можливість захистити свій будинок, свою вулицю, своє селище чи місто. А третє, просто вдумайтесь, чи кожному дано в цьому житті серед тих мільярдів людей, які проживають на планеті, боротися за своє, за власне і мати всі перспективи, шанси, отримати можливості зберегти вільну незалежну державу, збудувати її багатою, заможними людьми і зробити так, щоб наша високотехнологічна багата держава з заможними людьми не мала загроз більше від жодної країни світу, бо знала, що тут і зараз відразу отримують по зубах. Зокрема, це стосується і Російської Федерації. Тому, за моїм переконанням, таке не кожному дано. Да, це складно, це завжди складно. Це вартує частини життя, частини здоров'я і частини вас, яка завжди залишається в Збройних силах України, чим би ви не займалися. Коли ти довгий час перебуваєш на позиціях небо гуде, або навіть не довгий час, це накладає свій відбиток. І там, де все хоче тебе вбити. Але водночас тим ти здобуваєш досвід зробити так, щоб, дивлячись на свою малу дитину, вона була, коли виросте, навчена воювати, вміла це робити добре, не допускали, не допустити тих помилок, які були допущені по відношенню до нас, що нас не готували до того всього. Але у зв'язку з міццю держави, яку ми маємо відстояти, у зв'язку з спроможністю навчити свою націю воювати і бути успішною, наші діти не воювали, і діти, і онуки. Це буде їхньою гарантією, бо якщо вони сильні, не нападуть просто.
Про це потрібно думати, над цим потрібно працювати. Тому для зупинення противника на лінії боєзіткнення дійсно ми потребуємо поповнення основним капіталом війни, це людьми. У нас на поточний момент дрони чекають на операторів, а не навпаки. Тому це можливість, і історична можливість в тому числі, доєднатися до війська, доєднатися до чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» або до будь-якого іншого підрозділу сил безпілотних систем чи інших військових формувань, родів та видів військ, і зробити нашу землю, наше небо і нашу воду безпечною.
Друзі, долучайтеся, будь ласка, та посилюйте наше військо, і тільки разом, тільки єдиним ми здатні перемогти ворога. Юрій, вам безмежна вдячність за те, що ви попри свій напружений графік так знайшли час та поділилися новинами із фронту. Це важливо, аби їх чули наші глядачі саме від наших військових. Друзі, вам дякую також за увагу. Традиційно закликаю підписатися та поширити це відео, підтримуйте наші сили оборони. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Юрію, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.